Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо з вами оглядати гарний будинок, інші споруди і комунікації домогосподарства у селі Боровиця Черкаського району. Це саме те чарівне село, де після тривалих пошуків нарешті у червні придбали будинок і ми. Тому зупинятись на розповіді про саме село не буду, бо я вже неодноразово у своїх роликах в усіх деталях і подробицях розповідав про наше село, його інфраструктуру, комунікації, місце розташування, про Кременчуцьке водосховище, риболовецьку бригаду і рибну крамницю. Все це ви можете переглянути, зайшовши у плейлист «Будинок на селі та його мешканці» на моєму каналі. А ось на чому я хочу акцентувати вашу увагу. На тому, що коли вперше ми приїздили у Боровицю у пошуках будинку, а було це у квітні цього року, то приїздили ми для огляду саме цього будинку. Але тоді ріелтор не з'явився на показ, і нам не пощастило. Але зараз нам нарешті вдалося зв'язатися з самими господарями, оглянути це домогосподарство і поділитися цим оглядом з вами. Будинок розташований на центральній вулиці села, на земельній ділянці 25 соток, має площу 80 метрів квадратних. Документи усі оновлені і готові. У будинку ніхто не прописаний. Уся контактна інформація про цей будинок буде в описі під цим відео.
Нету, а у нас Еще ни у кого нету, а у нас вот это уже вишенка.
Вот это самая ранняя вишня. У некоторых еще цветет, а тут уже есть.
А мы уже вареники їмо.
Господиня займається квітками. Оце чоловік їй зробив таку оранжерейку з електричним опаленням. І вони тут всю зиму підтримують температуру плюсову. І тут виріс інжир. Оце сам. Оце інжир виріс такий. Оце стара хата. Використовується під склад. Тут ніхто не живе зараз. Це такий літній навісик. Погріб. Він частково похідний, а частково лаз. Видно? Видно.
А це тут пічка літня для консервації. Таке викладено, як кухонька ще тут. Вся ящички, баночки. Оце та хата стара. Оце ящик для бройлерів. Корморезка, січкарня є. Оце навісик, тут дрова. Дрова всякі. І вікна. Ті, що міняли на металопластик. Ну, це такий маленький сарайчик тут. Він хлів був колись. Ну, люди використовують як дачу, і тому це просто стоїть без діла. Його розібрати. Оце тут ожини, кішміш виноград, а це дуже крупний виноград, попробував, м'ясистий, такий гарний. Малини, ожини ростуть, смородина. І оце тепличка. Підведений крапельний полив, централізоване водопостачання. І це молодий садочок тут. Абрикоска, яблуньки. Оце кущі йошти, цілий ряд. Це такий гібрид крижовника з смородиною. І це город. Город оце до кінця люцерки. А там далі вже напроти сусіди їхній город. Тут садочок теж невеликий розбитий. Тут картоплю вирощують. Часник дуже крупний, теж кругом проведений крапельний полив на городі. І з цього боку. Видно? Видно. Заходимо в будинок. Це такі сінці і на чердак вхід. І це вже вхід в будинок. Це вітальня, коридорчик такий.
Парове водяне опалення.
Вот эта кухня большая.
Да, це кухня.
Да.
О, дякую.
Вот что на кухне тут все.
Електроплита на кухні.
Да, самое главное.
Да. Мийка. Вода в дом заведена, і тут батарейки. І дівчата сидять молодіють.
<laughs>
Да, молодец.
Тут печка є.
Молоденький.
І оця стінка вся комен.
Да. Не прошивете.
Да.
Да.
А це велика кімната. Тут теж виклали тільки комен величезний, щоб було тепло. Вікна всі замінені на металопластик. Стеля бетонні плити. Ніякої соломи нема. Це ще одна спальня, та, що виходить стінкою до кухні. Тут лежанка велика і вся стінка оця гріється. Тут комен проходить у стінці. Теж металопластикові вікна і гіпсокартоном зроблений потолок, стеля. Двері теж замінені всі. Оце санвузол ще маємо. Душову кабінку. Підключена пральна машина, каналізація, водогін, унітаз і електричний бойлер. І спальня ще одна. Опалення в будинку йде від оцієї печі з великої кімнати. Тут топиш і врізане в неї водяне опалення розходиться.
Насос он снизу.
А, да, насос. Оце
Угу.
насос. І від централізованого опалення ще я бачив десь насос. А, у коридорі, мабуть, да?
А, этот насос подкачки.
Оце ж насос підкачки, тут у коридорі насос підкачки, центральне водопостачання.
Да.
Отакі груші красиві, величезні.
Яблуко все тут росте.
Да, все тут на участку росте. І це будинок навколо обійдемо.
Оце є другий поверх необладнаний. Можна обшити, кому мало місця. Ну, будинок і так великий. Стелі від 2,40 до 2,70 приблизно висота стелі. Оце поза будинком є газовий стояк. Газ не заведений в будинок. Оце лежить тут дрова такі гарні для опалення. І тут дрова. І десь тут є вигрібна яма. Не знаю де.
Не было, не приходилось откачивать.
Оце тут яма вигрібна. Тут вона заросла, тут шифер лежить. Яма обкладена скатами від трактора Т-150. Сусіди гарні. Оце курочки сусідські ходять. Інші сусіди з іншого боку живуть у Чигирині, сюди приїжджають як на дачу. А на сьогодні це в мене все. Всього найкращого, шановні глядачі.